Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які традиційно вітають своєю фірмовою фразою. Ласкаво просимо в «Українські сокиряни». Стрім, який об'єднує розумних, думаючих, патріотичних українців. Я радий привітати земляка Свена. Доброго дня, пане Свен, доброго дня усіх, хто дивиться. А ті, хто дивиться, взяли і щезли. Просто щезли, залишився нуль і одиничка, хтось послав вподобайку на пам'ять. Ну що зробиш, сьогодні понеділок, всі працюють. Один я не працюю, сідаю за комп і думаю, а надавай я комусь надоїм. Так, надоїм. Ви знаєте, жарти жартами, але сьогодні я проводжу третій стрім. Третій стрім. І беру приклад з Миколи Давидюка. Є у нас такий Микола Давидюк, який е, дотиснув українців на збір катера. То він казав, що то буде бронекатер, потім помінявся на катер вогневої підтримки, який б'є вогнем. І він сьогодні каже, ну залишилось сорок сім тисяч, дотисніть, я вже завтра гроші віддаю катер купляти. Да? Себто в Міністерство оборони грошей немає, Коля Давидюк збирає в, в українців. Тому я дуже прошу, рідні дорогі, нема у мене у кого просити. Я ж, я ж як Коля Давидюк прошу, да? Тільки я не на зброю, я на правду. Сьогодні я проводжу третій стрім, жодного донату. Себто робота незалежного журналіста, який говорить правду, це, м'яко кажучи, фінансово невигідна праця. Але я працюю далі, тому я дуже прошу, хто зможе, скільки зможе, допомагайте прямому стріму «Українські сокиряни» донатами п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. І низький уклін, теж фірмовий, усім добрим людям, які допомагають. Отже, що у нас? У нас в квартирі газ. У нас Україна дочекалася. Тріумф України. Ну от що я не взяв і написав Тріумф України? Да, всі б цікавилися, який тріумф України? Дійсно тріумф. Ми вже давно просили дозволу. На превеликий жаль, Україна держава, яка просить дозволи. Так, ходить з протягнутою рукою, циганить гроші, дайте, не минайте, і просить дозволи. Так? Ну тому, бачите, Коля Давидюк просить на бронекатер з огнем, який б'є. Я прошу, рідні дорогі, допоможіть донатами. Третій стрім, жодного донату.
І Україна просить, що Україна просить, крім грошей? Вона просить Сполучені Штати надати їй ракети «Томагавк», не поспішайте переключатися, і що? Надати дозвіл на використання далекобійної ракет, далекобійної зброї по російській території. Себто у нас зараз дозволу від американців на використання американської зброї по тилам ворога немає. І президент Зеленський попросив Америку надати нам дозвіл бити по російських тилах американськими ракетами, американською і західноєвропейською далекобійною зброєю. А Америка ж Європі теж не дає дозвіл, щоб їхня зброя летіла на Москву, на Пітер, на Владивосток, на, на Ростов чи ще будь-куди. Так? От. Тому сьогодні у нас тріумф, дорогі рідні. Сьогодні у нас тріумф. Тріумф великий, тому що Кіт Келлог, спецпосланець е, президента Трампа по е, де, е, Близькому Сходу, сказав, що Трамп, Венс, Рубіо, а Трамп, ми знаємо, це президент США, Венс, для тих, хто призабув, не знав або і не хоче знати, це віце-президент США, а Рубіо, Майкл Ю. Рубіо, це держсекретар США. І він сказав, усі ці троє своїми висловами надали підтримку Україні і дали дозвіл бити далекобійною зброю по території Росії. Далекобійна зброя – це ракети «Томагавки», які от-от прийдуть в Україну дві з половиною тисячі кілометрів. І це тріумф України. Нам дали дозвіл. Е, Келлог спеціально прийшов на е, зйомки підкаста у Fox News. Є таке Fox News, е, вони знімали підкаст, Келлог прийшов на цей підкаст, е, штовхнув таку промову і пішов. Він спеціально прийшов, щоб сказати Fox News і через них усьому світу. Рідні, дорогі, ми даємо дозвіл Україні бити далекобійною зброю по території Росії. Залишається одно маленьке но. Яке одне маленьке но? Е, но це е, дозвіл бити по тому чи іншому об'єкту. Себто телефонне право підняти слухавку е, ніхто не е, відміняв. Поки що. Україна повинна було, буде узгоджувати, бити чи ні по тому чи іншому об'єкту е- в Росії далекобійною американською зброєю з Сполученими Штатами Америки. Ось така тріумфальна новина для нас. Ну і новина тріумфальна Швеції. Тріумфальна, не тріумфальна, але яка дає надію. Швеція хоче стати ядерною державою. Ось вам і розширення ядерного клубу. Колись США і ес ес ер робили все, щоб ядерний клуб не перетинав перелік п'яти держав, так? Ну а тепер, а тепер ядерна зброя розповзається як таракани по всьому світу. Швеція, нейтральна країна, зараз каже, а чому ми не можемо мати ядерну зброю? Тоді ми будемо спокійні, що російський медвідь не залізить, да, медведь, медвідь не залізе на територію Швеції. І Україна теж каже, добре, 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 що Швеція, союзник України, буде мати ядерну зброю. Значить, Україна з часом, а може зараз, зможе повернути собі ядерну зброю або реконструює стару, хоча ми віддали, а може якась ракета десь залишена на запас, або зробимо нову. Але новини на цьому не закінчуються. Ми поговоримо про Молдову. Я от сьогодні майже останній з блогерів набрався терпіння і говоримо про Молдову. Путін програв вибори в Молдові. Путін програв Молдові з рахунком п'ять нуль. Путін програв Майї Санду з рахунком п'ять нуль. Дорогі рідні, усі вибори, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, Путін програв. Програв Майї Санду. Президентські, парламентські, місцеві вибори, знову президентські вибори, знову парламентські. Путін програв. Тупо програв. На даний момент сорок дев'ять і дев'ять, дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів голосів перераховано, з великим відривом п'ятдесят процентів виборців ліді, лід, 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 е, виграє вибори, лідирує партія Майї Санду, Європейська партія Майї Санду. Все. Фактично в, в парламенті Молдови, з, е, який складається з сто одного чоловіка, да, е, значить сто одного депутата, вибачте, тому що там є чоловіки і жінки, Майя Санду вже має п'ятдесят три голоса, як мінімум, а може мати ще більше. Це розгром. Це тріумф Майї Санду, тріумф європейської демократії і тріумф молдавського народу, який показує, куди потрібно йти. Передусім є прикладом для українського народу.
Розгром, розгром. Партія Додона проросійська відстає, набрала двадцять чотири відсотки. На двадцять шість відсотків голосів партія Додона відстала. Там є єдина альтернатива, там є ще дві партії. До речі, одна партія е, Костюка, да, е, пройшла в парламент Молдови завдяки Тіктоку. Його ніхто не знав, він почав виступати на Тіктоці. Йому прогнозували, що він набере два відсотки, а він Тіктоком взяв, набрав собі п'ять відсотків і пішов в парламент. Коротше, Тікток робив і в Молдавії чудеса, так? І в Молдавії робить чудеса. Але ж на цьому ще не все. Ну, по-перше, Це Ве Ка Молдови ще не е, винесло, е, не виніс е, результати, офіційні результати голосування, не підтвердив, скажімо так. Не підтвердив результат, офіційні результати голосування. Це раз. По-друге, Додон подає протест. Є інформація, що проросійський кандидат Ігор Додон, колишній голова Комуністичної партії Молдови, а нині головний протисуперник Майї Санду на е, парламентських виборах, е, подає протест Це Ве Ка про якісь порушення. Ну і будемо чекати реакції. Будуть якісь заворушення в Молдові, силовий сценарій чи ще щось недобре антиконституційне. Тому що такий розгром не сподобається Путіну і Росії. І вони будуть щось думати, до чогось чіплятися. Можуть зробити силовий сценарій. Все можливе. Але поки що демократичні, чесні парламентські вибори виграла Майя Санду зі своєю європейською партією. Ми її поздоровляємо, і це є прикладом для України, для українського його народу. Єднання і е, бажання піти, куди піти? Піти в Європу, так, піти в Європу. У нас інакшого виходу немає. В Азію назад, до азіатів, до бурятів, до удмуртів ми вже не підемо. Значить, потрібно куди йти? В Європу. Але є ще один вихід. Українська самостійна держава. Залишатися на місці, залишатися українцями, відбудовувати Україну, таку, як вона була в дев'яносто першому році, наймогутніша економічна військова держава, мати свою власну ядерну зброю, головне – думати своєю головою. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прохання, допомагайте, дорогі рідні. Третій стрім за сьогодні. Працюю для вас, працюю для України. Чесно, головне. І говорю правду. п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку. Допомагайте, хто скільки зможе. І е- До нової зустрічі!